На ров, те на мударави Русия, кон те керел гадая.
Не плач, якщо не я зупиню Росію, то хто? Так казав полеглий захисник України ромського походження Олексій Терпак. І це про нас.
І це про нас. Культурний код ромської громади. Історія та сучасність. Спільний проєкт Громадського радіо та радіо Чірікло.
З перших днів повномасштабного вторгнення сотні тисяч українців стали на захист своєї землі, незалежно від походження, віри чи мови. Серед них і роми, про яких суспільство, на жаль, часто має стереотипні уявлення. Та сьогодні вони воюють на передовій, рятують побратимів і несуть службу у силах оборони, доводячи, що це їхня країна, їхня війна і їхній обов'язок. Точних даних про те, скільки ромів воює в українському війську, немає. За різними оцінками, ця кількість коливається від однієї до кількох тисяч. Опитування, яке провів фонд Roma Foundation for Europe серед 143 ромів в Україні, показало, що чверть респондентів мають родичів на фронті, і приблизно третина з них – волонтери, повідомляє The Guardian. З 2018 по 2021 рік роми ставали мішенню ультраправих угрупувань, а зараз залишаються однією з найбільш дискримінованих етнічних груп в Україні. Та попри все, як громадяни України, вони стають на захист держави, пліч-опліч із побратимами на передовій, виконують бойові завдання та ризикують життям. Україна визнає внесок національних спільнот у захист держави. Так, у державних ініціативах та в медіа з'являється все більше історій про ромів, які воюють за Україну. А у 2024 році нагороду за мужність отримав тодішній військовослужбовець, а нині ветеран війни Віктор Ельчак. До війська Віктор приєднався ще на самому початку війни, у 2014 році.
У 2014 році почалася війна. Мене призвали якби в воєнкомат. Мене призвали в воєнкомат. Я пішов в воєнкоматі. Мене, звісно, скомісували. Сказали, що необмежено непридатний. А я прийшов додому, ну, я бачу вже, що вже, типу, якби по телевізору розказували, що війна там починається, приближається окупант їх ближче до нас, до України. І я вирішив так питання, я пішов сам на воєнкомат, сказав, я хочу по контракт або добровольцем служити, захищати свою родину. А вони кажуть мені, чому ти хочеш служити у армії? Я сказав, я хочу служити у армії, тому що у мене дітей, у мене батьки, я должен захищати свою родину і свою землю. Я живу на Україні.
Нема такого, що ромська національність, или хто там, или грузин, или чечен. Ти должен воювати за свою країну.
Віктор належить до ромської групи ловарів. Їхні предки колись прийшли на українські землі з Угорщини, тому в їхніх традиціях і побуті відчувається вплив угорської культури. Їхній діалект теж особливий, багато слів запозичені з угорської, а сама мова має яскраву емоційну інтонацію, яку добре чути, коли Віктор говорить. Побратими дали чоловіку позивний «Барон». У Збройних силах він був механіком-водієм бойових машин піхоти.
Ми обороняли в окопах, ми обороняли нашу Україну, Донецьку область, Луганську область, Маріуполь, Піски, там, Волноваха, Лисичанськ, Сєвєродонецьк, оці ці краї. У мене було завдання, як механік водій, виїхати, зробити своє діло і назад вертатися на свою позицію.
Віктор Ільчак має подяки і нагороди за службу. Одну з них отримав ще у 2017 році, а найбільше пишається орденом за мужність третього ступеня від президента України. Цю почесну відзнаку Віктор отримав за те, що навесні 2022-го зберіг життя побратимів, вивозячи їх з Волновахи.
Ми знаходилися в Донецькій область, ну це було Волноваха. І нас, коли було повне окруження, у нас дорога не була, як виїхати. Ну, ми пробили, якби виїхати, і ми багато людей спасли, наші побратими. Зато ми нам видали таку нагороду. Ми там 12 днів пробули у Волновахі.
Ветеран згадує початок повномасштабного вторгнення. Тоді, каже, не хотілося вірити у те, що це реальність. У Волноваху він потрапив, коли місто було вже майже зруйноване внаслідок важких боїв. Задачею військового стала евакуація поранених.
Один командир, царство небесне йому, у нас є такий був, каже мені, каже: "Вітя, у нас почалася війна, дуже серйозна війна. Ми не знаємо, чи ми будемо живі". А я йому сказав: "Бог є наверху, і він буде судити нас, чи ми будемо живі, чи не будемо живі". Ну, якби так. І як ми вже Харківський напрямок, ну, сказали нам: "Все, оставляйте Харківський напрямок, їдемо на Донецький область". І ми своїм ходом на техніку, на трасу, все, і так поїхали на Донецький область. І попали ми у Волновахи. Я вже справді, коли ми попали в Волноваху, як ми заїхали в Волноваху, у город, там вже все розбомбили, бачу, техніка все валяється, окупанти валяються. Я вже думав, що все вже. Все, я вже думав, що я вже живий не повернуся додому. Моя сім'я дуже переживала за мене так. Там ще сеть не був, сіті по телефону. Вони вже думали, що я вже загиб.
У Волновасі під час виконання бойового завдання Віктор Ільчак зазнав важкого осколкового поранення в руку та сильної контузії. Тим не менш, продовжив виконання завдання.
Ну, я й стримався, я перебинтував руки, і так я ще їздив, контузія в мене ще була. І це було в 22-му році те ж саме. І потім мене вже сказав командир, каже, барон, тобі вже потрібно їхати до медика і на евакуацію в госпіталь попасти.
Після поранення Віктор Ільчак пройшов реабілітацію і повернувся до війська. Побратими зустріли тепло. Говорить, що в армії він знайшов справжніх друзів, які завжди допомагали і підтримували. Після початку Великої війни Віктор жодного разу не стикався з дискримінацією за етнічною ознакою. На полі бою всі рівні.
Командири, не тільки командири, і такі воєнні, ну, якби солдати, вони вже цінили друг друга як брата, як брата. Там уже не було такого, якби, нема різниці. Чи ти ром, чи ти якийсь там грузинець, чи хто там, там нема. На війні такого нема. Ми всі одинакові, всі стабільно одинакові люди.
Повертатись у цивільне життя було важко. Доводилось знову вчитись жити без вибухів, без постійної напруги і без побратимів, які встигли стати другою родиною.
Ну, дуже важко було, звісно. І до сих пір зараз є важко, що я свої побратимів так оставляв. Є важко, що нема таких побратимів, вже царство їх небесне. Ну, звісно, важко, якби на гражданку. <laughs> Я вже привик би воєнний бути далі. Ви розумієте, якби у мене не було дітей, жінка, я би далі продовжив, я би далі продовжив.
Внутрішня мотивація Віктора Ільчака була сильнішою за будь-які упередження. Він розповідає, що свідомо пішов у розріз стереотипам, які досі існують у суспільстві щодо ромів.
Я вам скажу чесно, у мене була така можливість, ну, якби, щоб не сказали українці, що типу ромська національність не воює, не захищає свою родину. Я так мав поставити себе, щоб піти і доказати їм, що можуть і ромці, і роми національно, щоб служити. Щоб не сказали, що, типу, що тільки нема такого, що роми не воюють, ховаються. Є такі багато говорять, що ховаються роми, багато дітей у них, вони не мають права воювати. Ні, мають право воювати, звісно.
За словами Віктора, після початку повномасштабної війни він зустрічав у війську чимало ромів, які показали себе так само мотивованими, сміливими і відданими бійцями. Після повернення у цивільне життя про службу Віктора Ільчака дізнались у громадах. Люди навіть приходили фотографуватись з ветераном, бо і для власних 4 дітей, і загалом для ромської молоді він став прикладом.
Я дуже гордий за то, я дуже гордий, що я такий став. Я пример показую не тільки мені, я свій пример показую і своїм дітям. І далі показую <laughs> пример.
І це Про нас.
Віктор каже, що дискримінації ромського населення як в армії, так і в цивільному житті стало дещо менше. На його думку, суспільство по-іншому дивиться на ромів, коли бачить, скільки та як вони працюють на перемогу.
Трохи змінилося. Трохи змінилося, якщо почалася ця повномасштабна війна, і багато бачать, що є роми, багато йдуть воювати, не відказуються. Є такі, що добровольці, багато є роми. І вони якби бачать інтерв'ю, багато бачать, що такої, ну, ставлення трохи є трохи. І до держави є трохи ставлення нормально, і до людей так. Молодці там, далі, далі. Всі так говорять. Ну, не всі так, а більшість так говорять хлопці.
За словами Віктора Ільчака, зараз люди починають частіше говорити з повагою, менше ставлять під сумнів мотиви чи чесність ромських військових. Віктор відчуває, що зміни ще не повні, але зрушення є, і вони народжені реальними вчинками на фронті.
Agadayan mende.
Про те, що на війні всі рівні, розповідає ще один військовослужбовець ромського походження Альберт Бругош. Всупереч проблемам зі здоров'ям, він вирішив боротись з ворогом. В інтерв'ю Суспільному чоловік каже: «Я зробив один висновок – дійти до кінця, допоки не стане мир в Україні».
Я пішов 43 роки мав на фронт. Я не чув, щоб мені сказали, от ти, вибачаюсь, циган, там ром, ото йди, відступи. Ні, наоборот були. Почесть, повага. Служив у Запорожжі у 55-й бригаді. Служив потім у 39-му батальйоні. Після 39-го, вже коли почалась крупномасштабна війна, як можна казати, от, у 59-му батальйоні. Авдіївка у нас була Селідова, Курахово. От. Було дуже багато у нас Бахмут, Соледар, Буча, Ірпінь. І ранення були, і контузії. Буває, ну, буває, що і ночі, от сплю, мене щось тривожить, голова ззаді починає таке, якби, ну, здержуся.
Альберт Бругош – онкопацієнт. Не дивлячись на діагноз, чоловік повернувся на службу в армію.
І здоров'я вже не то, розумієте, тим більше, коли вже я проходив ВЛК, у мене знайшли рак сигмовидної кишки, от, я вже тоді ще хуже розстроївся. Ну, незважаючи на мою хворобу, я буду до кінця. Ми ж давали клятву на вірність і України, як казати, правильно, і народу. Наше діло, як казати, захищати нашу батьківщину.
Війна, я втоптую берцями глибоко землю і кров. Вставай, побратиме, вмирати не Війна, ти хотіла на серці поставити чорне тавро, але серце країни б'ється в кожному з нас. Хто з тобою прийшов, від рук твоїх сам і загине. Війна ненавистю озброєна.
За роки війни багатьох ромських військових не стало. Вони загинули в боях за Україну. Державна служба України з етнополітики та свободи совісті моніторить внесок українських етноспільнот у спротив агресору, участь у Збройних силах, силах територіальної оборони тощо. До моніторингу вносять повідомлення про представників національних спільнот, які зі зброєю в руках стали на захист України. На превеликий жаль, за даними служби, половина цих повідомлень про полеглих у боях.
І це про нас.
Ромські громади болісно переживають втрати захисників, які мужньо боролись за свободу України. Це частина загальної втрати від російської агресії, спільного болю та спільної пам'яті для всієї України.
Чого ж наша славна Україна зажурилася, а ми тую червону калину піднімемо.
Так на полі бою співав Олексій Терпак, військовослужбовець із Закарпаття. Олексій у свої 24 роки був добровольцем. Незважаючи на молодий вік, неодноразово був представлений до нагород, одна з яких – Хрест хоробрих. Олексій виносив поранених побратимів на своїх плечах і сам отримав декілька поранень, але після кожного повертався у військо. «Не плач, якщо не я зупиню Росію, то хто?» – казав Олексій Терпак своїй мамі. У 2024 році, виконуючи бойове завдання біля села Терни Лиманського району Донецької області, Олексій Терпак був вбитий агресором. 3 довгих місяці рідні шукали захисника. Федір Деметер, дядько Олексія Терпака, в інтерв'ю Суспільне Ужгород згадує.
За життя він був веселий, позитивний хлопчик, який жив як остальні роми. Він видів у собі, що він має захищати нашу державу на цій війні. І пішов один раз, подружився з українськими солдатами, з бойовими хлопцями, які теж захищають нашу рідну Україну. Хоча він мав такі тяжкі ранення, що другий би на його місці зробив би собі документи, які належно би його відгородили від цієї війни. А він, якщо ми йому казали, що Олексію, може досить, Бог вже тобі дав вижити, може досить. І він сказав, що ні, хлопці, я ще один раз піду, бо я не можу простити собі, що я підведу своїх побратимів.
5 червня 2024 року Олексій Терпак був похований у Закарпатській області в рідному селі Тур'я-Пасіка. Його могила розташована першою біля входу. На ній майоріють два прапори – український та ромський.
Бийте в барабани, сурміть, що є сили, неподільний край наш, віче так рішило. Степом вільний вітер, вихором літає, ми ж такі, як вітер, кожен козак знає. Степом вільний вітер, вихором літає, ми ж такі, як вітер, кожен козак знає. А ми, браття, як соколи, вольні виросли краю. Не дамо свій край нікому, краще згинемо в бою. Та ще рано нам вмирати, бо роботи через край. Бий у барабан, козаче, та гучніш, сурмаче, грай.
Agadayanda mende.
Міжнародні активісти закликають Україну не лише визнати внесок ромів в оборону країни, а й створити умови, за яких спільнота зможе впевнено і безпечно жити після завершення війни. Експерти нагадують про досвід Косово. Там після війни 1999 року сталися масові переселення ромів, ашкалі та єгиптян. Понад 120 тисяч людей постраждали від насильства і були витіснені з регіону. Цей приклад слугує застереженням. Україні важливо вже зараз закласти механізми, які не допустять повторення подібної трагедії. Українські активісти також звертають увагу на те, що нинішній національний план відновлення досі не повною мірою враховує специфічні виклики, з якими стикаються роми. Наприклад, частина родин мешкає в неофіційному житлі без документів, що може ускладнити доступ до компенсацій чи фінансових програм підтримки. Післявоєнні політики та стратегії мають визнавати й той факт, що війна вдарила по ромській громаді нерівномірно й подекуди значно сильніше, ніж по інших групах. Визнання внеску ромів, захист їхніх прав і врахування їхніх потреб у відбудові – це не лише питання справедливості, а й необхідна умова для того, щоб Україна стала державою, де кожен громадянин має рівні можливості та почувається частиною спільного майбутнього. І здійснити це ми зможемо лише разом, коли простягаємо одне одному руку і будуємо країну, де ніхто не залишається осторонь.
І це про нас. Подкаст виготовлено у співпраці Громадського радіо та Радіо Чирікло. Над проєктом працювали Вікторія Єрмолаєва, Юлія Соганчі, Анна Безсмертна, Капітоліна Кондур, Федір Кондур, Ліна Мачульська, Христина Буцько, Євгенія Таранченко та Катерина Дубиківська.
Ai gadai anda mende.
І це про нас. Історія і сучасність ромської громади. Подкаст створено за фінансової підтримки Європейського Союзу та Ради Європи. Його зміст є виключно відповідальністю авторів. Погляди, висловлені в цьому подкасті, жодним чином не можуть тлумачитися як такі, що відображають офіційну думку Європейського Союзу чи Ради Європи.